Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо розбирати нову програму, яку вже прийняли в Польщі. Це програма фінансових виплат, яка доступна не тільки полякам, але також і українцям. По-перше, тим, хто має карти побиту на основі роботи і заїхав до початку війни, а також всім українцям, хто має, наприклад, статус Укр або отримав карту побиту вже після початку війни. Тобто ось такі, власне, критерії. Це мільйони, справді, українців, які зможуть розраховувати на ці виплати. І я думаю, що тисяча п'ятсот злотих на місяць – це чудова прибавка до заробітної плати. І зараз ми поговоримо про те, хто, як і коли зможе ці виплати отримувати. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Також нагадаю, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео, заповнюйте форму, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію. Отже, по-перше, про цю програму. Вже було прийнято і проголосовано урядом, вже було підписано президентом. Ця програма називається «Бабчове». І з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Польщі запроваджено нову програму допомоги. Вона передбачена, в, передбачена для людей, які мають дітей до тридцяти шести місяців і де обоє батьків а, працюють. От, а до якби, виховання дитини залучають або своїх родичів, своїх батьків, наприклад, тобто бабуся, дідусю, або дідуся, або е, беруть няню, або віддають дитину до ясел, до такого дитячого садочка. От. І е, є декілька критеріїв, хто і скільки може отримувати. От. І також, якщо один з батьків залишається вдома, також можна отримувати додаткові виплати. Отже, хто може розраховувати на бабчове? Батьки, які працюють та залучають родичів або нянь для догляду за дитиною. Такі сім'ї будуть отримувати додатково тисячу п'ятсот злотих на місяць. Нагадаю, друзі, що це не має нічого спільного, ця програма з вісімсот плюс. Це буде прибавка також і до вісімсот плюс. Тобто, якщо у вас є дитина до тридцяти шести місяців, от, і ви обоє пішли на роботу, то ви будете отримувати, відповідно, вісімсот злотих по програмі вісімсот плюс і тисячу п'ятсот злотих по бабчових. Якщо це друга або третя дитина, якій також немає тридцяти шести місяців, то також ви зможете отримувати додатково п'ятсот злотих на місяць по програмі «Родинний капітал», допоки другий, третій і так далі дітям, не, допоки вони є в віці від дванадцяти до тридцяти шести місяців. От, тому якби досить хороші виплати для людей, які працюють. Це перше, тисяча п'ятсот злотих на місяць, якщо залучаєте родичів або нянь. Друге, сім'ї, які відправили дитину до дитячого садка, до ясел, тобто також до тридцяти шести місяців, в такому разі будуть виплачувати чотириста злотих на місяць. Зрозуміло, що ці кошти дуже сильно там щось не покриють, але як мінімум можуть покрити розходи на ті самі ясла.
Третє, один з батьків, який залишається з дитиною вдома, при такій схемі, то можна буде отримувати додатково п'ятсот злотих на місяць. Тобто три таких опції. Далі, громадяни інших країн, що мешкають в Польщі, також претендують на ці виплати. Як ми сказали на початку відео, ті люди, які або мають карти побиту на основі роботи, або хто має статус Укр і працює, і має таких маленьких дітей, також мають право брати участь в цій виплаті. І, на мою думку, це дуже і дуже важливо. Може зараз, особливо, якщо це відео будуть дивитись в Фейсбуці, наприклад, то набіжить дуже багато поляків, будуть розказувати про те, що е, українці сидять тут на виплатах. От, але е, я думаю, що поляки, які от таке пишуть, що вони, е, якби, вони просто не розуміють, а може і не хочуть розуміти, може це просто є звичайні боти, які е, розказують нісенітниці. Бо нагадаю, що фактично всі виплати, які є в Польщі, прожити на ці виплати неможливо, при цьому також потрібно працювати. І ця соціальна допомога, в принципі, доступна для всіх людей, хто офіційно працює на роботі. Особливо, якщо ми говоримо про ці бабчові. Ця програма була взагалі передбачена як заохочення для людей, які можуть перебувати в декретній відпустці, але при цьому вони не сидять вдома, а вони йдуть працювати для того, щоб займати більше робочих місць. Робочих рук в Польщі зараз не вистачає, саме для цього і повстала ця програма. Тож, якщо і серед українців є люди, які бажають працювати, а не сидіти з дитиною вдома, то, будь ласка, в Польщі тепер у вас є така можливість. На мою думку, це дуже хороша програма і дуже добре, що вона доступна також для тих людей, які точно так само сплачують податки в Польщі, але не являються її громадянами. Свою думку з приводу цієї програми пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.